Народ, всім привіт! Давно нічого не знімав. Хворів, так що вибрався на рибалку. Знову приїхав на River Fox. Трошки не на своє місце, там вже люди стоять, так що зараз будемо вивчати нове трохи місце. Побачимо, що сьогодні зловимо. Якщо гарного вам перегляду, підписуйтесь, погнали!
Every beat is singing loud in the silence of the crowd. Heart is fluttering so bright. All it needs is you tonight.
I'm in the dark, in the corner of my living room, playing with your memories, 'cause it's all I have left to you. But if I knew what I do now, yeah, I go back to where we are and stay without you. Out in the dark, in the corner of my living room, singing it over and over again. Hear me calling.
Yeah.
Напевно, ні. Ні, не
Там він так. Куда удочку трохи? Подивись, куди вона і пливе. Вона туди пливе, нас туди поворачує. Короче, застряла. Видно, видно, видно.
Да, видно, видно.
Там плей хоч я нажав.
Да.
Я ще ні одної риби не зловив в цьому році. На тебе так? Так, я на тебе в машині вже маю.
Boy, give me focus. Why you avoid it? I ain't gon' force shit. Oh, you know. Oh, you know. Oh, you know. Why don't you notice? I'll give you motives. My love is loaded for you. For you. For you.
Boy, give me focus. Why you avoid it? I ain't gon' force shit on you now. Why don't you notice? I'll give you motives. My love is loaded for you. For you.
Ку-ку.
Кажіть, які ваші враження від рибалки?
Холодно, я в носик замерзла, ручки замерзла, але зловила одну рибу. <laughs>
Trying to take the best of me, but you out here. Trying to take the best of me, but you out here. But you out here. But you out here. But you out here.
Палка.
But you out here. But you out, but you out, but you out here.
Супер.
But you out here trying to take the best of me. But you out here trying to take the best of me. Trying to take you out here, here, here. Trying to take the best of me. You out, trying to take the best of me. You out. You out, you out. Poison, poison fills my mind. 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 Poison, poison fills my mind.
На, йди кашу докладай.
А ти що?
А я просто ловить буду. Я вже зварила кашу.
Я ще ум. Молодець.
На, і кидати я теж не вмію. Я ще вдала.
Тільки рибу тяне.
Так. Я тільки рибу тяну.
All that's left inside is poison, poison. All that's left inside is poison, poison. All that's left inside is.
Щось я? Не тримай отак рівно, в бік удочку, завжди в бік. Ніколи, якщо вона туди, перекидаєш удочку туди.
Він огромний.
Сонце. Я тебе колись вб'ю.
<laughs> А за що? Це кабан.
Ой, як добре.
Він огроменний.
Так візьми свій телефон фоткай.
А я не знаю, де. Я, давай ще.
Це твоя риба.
<laughs> Обалдеть, яка вона. Є.
Можеш її брати в руки.
Ні, а ні, руки ні. Ми ж її відпускаємо, да?
Я.
Так.
Так, чекай, чекай.
Ей, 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 кабанчик, зараз ми тебе відпустимо. Ми хочемо просто тебе зважити.
Вибач, вибач.
Рибка, мені треба знати, який рекорд я зробив. 6. Нормально.
Ну, 6900.
Класно!
6900, можна сказати.
Обалдеть! Кабанчик, ми тебе відпускаємо, бо ти...
Візьми камеру.
Давай.
Проведи отак.
Ми її відпускаємо.
Зараз вона набереться води.
Ей, липка на малай.
Зараз.
Давай. Беги. Пока.
Умничка. Молодець.
Да, але
Отак, поки хтось в туалет ходить, хтось рибу тягне.
а? Да.
Цього року рахунок 5-0. Майже в мою користь.
Oh, you know I'm right. 날 상대하지 마, 재미없잖아. You know that I don't wanna be with somebody less refined. Need more than love, you ain't enough, not sorry. 그냥 가라, oh, you gotta level up. You make me feel that I, yeah. 너 때문에 losing all my mind, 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 yeah. Get a little crazy, 미쳐버려, oh you baby. 나만 바라봐, be my one and only. Yeah, I'ma fight, make you mine, mine. Love me loco, love me, love me, love me, love.
Головна рибацька Іллінойса. Диви на неї. Не дає навіть мені ні одної рибки зловити. Вижидає там. Ага.
Її тільки що знов так дьоргало сильно, напевно, або зірвалося, або воно ще там є.
Більше її на рибалку не беру. Вона всю рибу забирає від мене.
Купи третій колокольчик.
Бачите. Так і живемо.
Up, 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 up. You wanna feel the love. Oh, you know I'm right. 날 상대하지 마, 재미없잖아. You know that I don't. I'm in the dark, in the corner of my living room, playing with your memories, 'cause it's all I have left to you. But if I knew what I do now, yeah, I go back to where we are and stay without you. I'm in the dark, in the corner of my living room, singing it over and over again. Can you hear me calling? I play pretend and dance in the rain the way we did. I listen to the songs you love alone now, and oh, this is hell, isn't it? But if I knew what I do now, yeah, I go back to where we are and stay without you. I play pretend and dance in the rain the way we did. I listen to the songs you love alone now, and oh, this is hell, isn't it? But if I knew what I do now, yeah, I go back to where we are and stay without you. This is hell, isn't it?
Главний риболов. Так, ми закінчили, зловили дві риби, я, як завжди, нічого не зловив. От та зловила все. Найбільшу, кожного разу все більше і більше. Так що дякую за перегляд. Надіюсь, в цьому році я колись зловлю рибу. Бувайте!